Представляємо KUHN ESPRO 6000 RC VISTAFLOW. Це універсальний посівний комплекс, який поєднує в собі 4 операції за один прохід. Це дискування, ущільнення ґрунту, посів і прикочування. Цей агрегат призначений для роботи як по традиційно, так і мінімально обробленому ґрунту, забезпечуючи високу точність висіву навіть на швидкості до 17 км на годину. Сошниковий брус CROSSFLEX з поліуретановими демпферами гарантує точне розміщення насіння та добрив на заданій глибині, а також стабільну роботу на високих швидкостях. Бункер об'ємом 5500 літрів розділений у співвідношенні 50 на 50 для насіння та добрив, оснащений двома електроприводними дозаторами, що дозволяє комбінувати різні варіанти висіву та внесення добрив. Система VISTAFLOW забезпечує автоматичне вмикання та вимикання висіву в кожному ряду, формуючи технологічну колію будь-якої циклічності для будь-якого режиму роботи. Завдяки великому діаметру опорних коліс 900 мм та їх зміщенню в ряду, KUHN ESPRO 6000 RC потребує менше тягового зусилля, що знижує витрати пального та підвищує ефективність роботи. Електронна система управління ISOBUS з терміналами CCI 800 або CCI 1200 забезпечує просте та інтуїтивно зрозуміле управління всіма функціями сівалки. Обирайте KUHN ESPRO 6000 RC VISTAFLOW. Це надійний партнер для вашого господарства, забезпечує високу продуктивність та якість посіву.